Коли я тільки розпакував новий 13-дюймовий професійний iPad, в мене аж засяяли очі. Гарненький, тоненький, легенький, ну прям цукерочка. Але потім я почав ним користуватися, і тепер мої загальні враження дещо суперечливі. Тим цікавіше буде поговорити про новинку. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні розглядаємо iPad Pro на M4, його збільшену версію на 13 дюймів OLED щастя. Дивіться, яка штука. У коробці з iPad Pro на моєму огляді є блок живлення на 20 Вт. І ви логічно мене запитаєте, що ж тут такого дивного? Apple вже давно кладуть такий блок живлення в комплекті з будь-яким своїм iPad, принаймні сучасних. А фішка полягає у тому, що тепер для користувачів з Європейського Союзу та Великобританії блоку живлення у коробці не буде. Тобто так, абсолютно серйозно і без приколів планшет за $1200 комплектується самим планшетом та дротом USB-C на USB-C. Але ще Apple посміли торкнутися святого. У комплекті з iPad тепер зовсім немає жодних наліпок з яблучком. Як тепер будуть жити ваші друзі, яким раніше ви віддавали ці наліпки, щоб вони приліпили їх на чохли своїх ксумомі, я не знаю, але, мабуть, почалася нова ера. Тож комплектація стала моїм першим шоком, як тільки я дістав планшет з коробки. Але точно не останнім. Ви тільки подивіться, наскільки 13-дюймовий iPad тоненький. Планшет став більш ніж на міліметр тоншим та більш ніж на 100 грамів легшим за попередню прошку. І погодьтесь, це досить якісний апгрейд для пристрою, переважну частину використання якого тобі потрібно тримати його в руках. Я вже казав це, коли iPhone 15 Pro Max став суттєво легшим за попередника. Чим менше важить гаджет, тим краще. Чесно, як тільки ти вмикаєш екран iPad Pro M4, сам гаджет створює таке сюрреалістичне враження розумного шматка скла. Просто не віриться, що такі можливості причаїлися в такому компактному корпусі. Ну, точно тоншому та точно легшому, ніж було. Але говорячи про ергономіку використання та дизайн як такий, не можна не відмітити найголовніше. Фронтальна камера iPad Pro нарешті знаходиться на правильній грані. Більше ніяких ніякових розмов в Zoom, коли ви постійно дивитесь кудись в бік. Тепер все зроблено як треба, і навіть Apple Pencil все ще можна кріпити до грані магнітами. Функція Center Stage все ще чудово тримає вас у центрі кадра, де б ви не сиділи. Тому за досвід різних конференцій чи мітингів можу сміливо ставити 5 балів. Хоча ми ж українці, тому точніше було б 12 балів. І попри перенесення камери на нову грань, Face ID все ще чудово працює. Тобто тут взагалі ніяких питань. Як би ти не взяв 13-дюймовий планшет у руки, система тебе впізнає. Після мого власного iPad Air на M1 мушу відзначити, що таке розблокування значно зручніше, ніж відбитком пальця у кнопці живлення. До речі, цей iPad Pro мені на огляд надали мої добрі друзі та надійний партнер мережа Магазинів Yabluka. Якщо прямо зараз ви шукаєте, де придбати новий iPad, iPhone, MacBook чи будь-яку іншу техніку Apple, я б щиро радив звертатися саме в Yabluka. У них є 36 фізичних магазинів у багатьох містах України, куди ви можете прийти та особисто обрати бажаний пристрій чи отримати професійну консультацію. Але якщо вам більше подобається все купувати у затишку власної домівки, ви завжди можете замовити техніку на сайті Яблук з доставкою по Україні. Посилання на iPad Pro M4 та інші планшети Apple на сайті Yabluka залишаю в описі цього відео. Також підписуйтесь на соцмережі Яблук та долучайтесь до постійних розіграшів. Yabluka більше, ніж очікуєш. Якщо казати відверто, я прям здивований, що нам довелося так довго чекати на таке критичне оновлення. Але ось воно, в iPad Pro нарешті почали ставити OLED-матриці. І хто б вам що не казав, яким би крутим та рівномірним не було підсвічування міні-LED, з OLED просто неможливо суперничати. Чистий чорний колір, висока контрастність та нова комерційна назва Ultra Retina Tandem OLED. Не знаю, як ви, але я вже починаю трохи плутатись у всіх цих ретінах XDR. Проте дисплей в iPad Pro 2024 року – це без сумнівів найсильніший бік гаджета. Враховуючи, що 99% часу вашої взаємодії з пристроєм ви дивитесь в екран, його якість є дуже важливою. Тут з цим повний порядок. Що більше, діагональ великого iPad Pro нарешті більше не 12,9 дюйми, а цілих 13. Користувачам здебільшого буде все одно, а от особисто мені вимовляти 13-дюймовий iPad значно легше, ніж 12,9-дюймовий iPad, тому дякую, що так. Роздільна здатність 2064 на 2752 пікселі, але співвідношення сторін все ще 4 на 3. Тому при перегляді майже будь-якого контенту у вас будуть величезні чорні смуги зверху та знизу. Навіть в деяких іграх від них не сховатися. Добре, хоч YouTube навчився заливати цей простір в тон тому, що відбувається на відео. А ще дисплей iPad Pro став яскравим. 1000 ніт для звичайного та 1600 ніт для HDR контенту. На мій погляд, цього більш ніж достатньо для комфортної роботи як вдома, так і на вулиці. Ну і останнє, про що варто тут згадати, це 120 Гц. Чесно вам скажу, ще дня не пройшло, щоб я не пошкодував про те, що взяв iPad Air на M1, тому що там в екрані 60 Гц і різниця феноменальна. Через плавність анімацій складається враження, наче планшет працює вдвічі швидше. А ще, якщо ви художник, для iPad Pro з накопичувачем на 1 чи 2 терабайти, ви можете замовити версію з екраном, який має нанотекстурне покриття. Це коштує додаткові 100 баксів, але ви позбавитесь майже будь-якого відбиття та зможете значно комфортніше працювати. Думаю, для професійних художників це корисна опція. Тим більш, що в таких цінових категоріях 100 баксів туди-сюди особливо нічого не змінить. Шановне панство, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями, закинути будь-який донат, це було б максимально круто, щиро вам вдячний. Разом до перемоги.
iPad Pro серед усіх пристроїв, які виробляє Apple, першим отримав новий процесор Apple M4. Причому це не мінорний апгрейд, а повноцінне нове покоління. Дуже потужне залізо, яке спроможне видавати ray tracing в іграх, чи його достатньо для складних обчислювань різних задач, пов'язаних зі штучним інтелектом. І цей список можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Він величезний. Але вся ця космічна потужність встановлена в iPad. iPad, який кілька останніх років дуже намагається, але ніяк не може позбавитися статусу просто iPhone з великим екраном. Тобто так, якщо ви монтуєте відео на планшеті чи пишете музику, вам точно буде кайфово. Потенціал M4 величезний, але він все ще обмежується iPadOS. А в цій штуці, нагадаю, навіть нормального курсору для миші немає. Тобто так, у переважній більшості користувачів дійсно є можливість повністю переїхати на iPad як на свою основну робочу машину. Але хто у здоровому глузді буде це робити? Претензії за великим рахунком тут дві. Шалена продуктивність M4 в iPad Pro майже не відчувається, бо в планшеті навіть M1 зараз чудово себе почуває і вивозить всі задачі, як от там монтаж відео, обробка зображень, що хочеш. Тобто перша претензія загалом звучить так: настільки потужний планшет потрібен дуже маленькій цільовій аудиторії. А друга проблема — це iPadOS, яка щосили намагається бути одночасно iOS та macOS, але такого симбіозу ніяк не виходить. Так, є Stage Manager, який на великому 13-дюймовому екрані себе чудово показує. Ще й можна зовнішній монітор під'єднати та взагалі кайфанути від візуальної складової та дуже невеликої кількості задач, які насправді зручніше виконувати саме в такому сетапі, ніж там на компухтері чи на телефоні. Дивно все це. Тобто, якщо це офісні задачі в офісному софті, то я вас щиро вітаю, бо далеко не кожна чи не кожен може собі дозволити придбати iPad Pro саме для такого використання. Але я не хочу зливати все це відео в якийсь нескінченний потік хейта у бік iPad. Просто я щиро не викупаю, куди саме Apple намагаються розвивати цю лінійку і у що вона має перетворитися. Сюди б нормальну повноцінну macOS, і гаджет став би ідеальним, але хто ж у такому випадку купуватиме макбуки? iPad Pro став тоншим, тому Apple довелося повністю переробити динаміки, щоб вони помістилися у новий корпус. І, як на мене, ось тут вже відвертий даунгрейд, бо вони звучать гірше, ніж на попередньому поколінні. Зауважте, звучать непогано, а просто гірше. Тобто звук все ще цілком гідний, але наче втратилася частка об'єму та особливо басу. Не критично, але такі мої спостереження. Далі говоримо про камеру. Apple, нікого не попереджаючи, ніде це не анонсуючи, просто прибрала надширококутний сенсор в основній камері iPad Pro. Що більше, основний модуль все ще на 12 мегапікселів. Якщо додати до цього новий спалах, який допомагає точніше визначити баланс білого на фото, можна дійти висновку, що купертинівська компанія нарешті визнала всім давно зрозумілий факт.
Основна камера в планшеті потрібна чи для того, щоб періодично фотографувати та сканувати різні документи, чи для того, щоб раз на 5 років під час відеоконференції комусь показати вашого кота. А по автономності так, 10 годин браузера точно буде. Apple майже у всіх своїх планшетах намагається дотримуватися таких показників, тому тут все без сюрпризів. Хіба що в цілому прикольно отримати таку автономність у новому тонкому та легкому корпусі. У мене в комплекті був блок живлення на 20 Вт, але я б радив заряджати через блок від ноута десь на 30, бо така потужність дозволить планшету заряджатися суттєво швидше. Врешті-решт, в мене залишилося одне питання без відповіді. Кому потрібен такий iPad? Я бачу лише дві логічні відповіді: професіоналам та всім тим, хто мене зараз уважно слухав та чітко зрозумів, що йому дійсно потрібен саме цей планшет. Прошу вас тоді в коментарях написати, ким ви працюєте, мені дійсно цікаво знати. А друга категорія потенційних покупців – це люди, які просто хочуть найкращий продукт на ринку. І з цієї перспективи тут все ідеально, просто береш та більше ні про що не думаєш. Навіть якщо тобі той суперкрутий M4 ніде нафіг не впав, просто береш та отримаєш хоча б естетичне задоволення від використання. Всім іншим же, як і завжди, раджу брати чи iPad 10, чи iPad Air, а якщо вам дуже хочеться суперплавний екран, пошукайте iPad Pro на M1. Це буде просто топовий варіант. Звісно, погоджуєтесь ви зі мною чи ні, пишіть в коментарях під відео. Якщо ви можете вигадати дійсно крутий кейс використання такого планшета за призначенням з реалізацією повного потенціалу заліза, також про це напишіть, можливо, я щось не врахував. Ну а якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та пише великі розгорнуті коментарі, які дійсно цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на iPad Pro M4 на Yabluka, є й лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас. Запрошую переглянути їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!